Христос рождається, славімо Його! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 2 глава, з 1 по 12 вірш. Коли Ісус народився у Вифлеємі Іудейському у дні Ірода царя, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар Іудеїв? Бо ми побачили його зірку на сході, так прийшли поклонитися йому. Почувши ж це, Ірод цар стривожився і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, випитував у них, де Христос рождається. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Іудейському, бо так написано через пророка: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший серед князів Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, уточнив у них час появи зірки. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: підіть точно дізнайтеся про дитя, коли ж найдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому. Вони ж, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку побачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки прийшла і зупинилася над місцем, де було дитя. І, побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонились йому. І, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, отримавши у вісні повеління не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в країну свою. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.